В які терміни краще робити У З Д яєчників? Термін варіюється і залежить від поставлених гінекологом цілей. В діагностичному плані це п'ята-сьома доба менструального циклу. Особливо, якщо візуалізувався поліп ендометрія чи функціональна кіста яєчника. Якщо треба відслідкувати овуляцію чи наявність жовтого тіла, як доказ того, що вона була, або жінці планується проведення допоміжних репродуктивних технологій, то У З Д проводять на восьмий-десятий, дванадцятий-чотирнадцятий, двадцять другий-двадцять четвертий день менструального циклу. Взагалі, при необхідності за допомогою У З Д відстежується дозрівання фолікулів протягом усього менструального циклу. При У З Д дослідженні видно, скільки дозріло фолікулів, чи є домінантний фолікул та інші особливості.